Задоволення майже всіх вимог Росії та гарантій безпеки для України. Західні ЗМІ оприлюднили мирний план Трампа для завершення війни. Участі в його розробці Україна не брала. В документі йдеться, зокрема, про те, що бойові дії заморожуються на лінії зіткнення. Україна виводить війська з Донеччини. Росія фактично контролює дві східні області, але формально це українська територія. Москва платить за це орендну плату. Україна повинна скоротити армію вдвічі та відмовитися від далекобійних ракет, а також від вступу до НАТО. На окупованих територіях узаконюють російську мову та РПЦ. Bloomberg пише, що план передбачає також зняття санкцій із Росії та зупинку розслідувань її воєнних злочинів. Україні натомість пропонують гарантії безпеки на 10 років з можливістю продовження. Тим часом, як США тиснуть на Україну, щоб вона погодила мирний план Трампа до Дня подяки 27 листопада. У четвер міністр армії США Ден Дріскол передав план Володимиру Зеленському разом із проєктом угоди про гарантії безпеки. Водночас у Зеленського наголосили, що в документі є пункти, які перетинають червоні лінії Києва, і наразі Україна готує контрпропозицію.
Ми з перших днів війни займаємо одну надзвичайно просту позицію: Україні потрібен мир і справжній мир, такий, який не зламає третє вторгнення. Достойний мир, щоб умови були з повагою до нашої незалежності, нашого суверенітету, до гідності українського народу. І ми саме такі умови маємо забезпечити.
Більшість пунктів мирного плану Трампа Україна з трибуни ООН категорично відкинула. Про це заявила заступниця постпреда України в ООН Христина Гайовишин на засіданні Радбезу. Вона підтвердила, Київ отримав і переглянув американський проєкт мирного плану, але не віддасть Росії жодного метра. Гайовишин наголосила, Україна готова співпрацювати з адміністрацією Трампа та європейськими партнерами заради справедливого миру. Але повинні бути враховані принципи, важливі для народу України.
While Ukraine stands ready to engage in meaningful negotiations to end this war, including at the leaders' level, our red lines are clear and unwavering.
Хоча Україна готова до змістовних переговорів щодо припинення цієї війни, зокрема на рівні лідерів, наші червоні лінії чіткі та непохитні. Ніколи не буде жодного визнання формального чи іншого української території, тимчасово окупованої Російською Федерацією, як російської.
There will never be any recognition, formal or otherwise, of Ukrainian territory temporarily occupied by the Russian Federation as Russian.
Наша земля не продається.
Our land is not for sale.
Тим часом Європа працює над власним планом закінчення війни. Лідери ЄС категорично проти капітуляції, збираються запропонувати умови, які будуть вигіднішими для України порівняно з пропозиціями США. Про це пише видання Wall Street Journal. ЄС сподіваються підготувати документ за кілька днів.
Echo Trump's original position on this, which is an immediately unconditional ceasefire.
Ми підтримуємо початкову позицію Трампа щодо негайного та безумовного припинення вогню. Його вже досить довго підтримує Зеленський, Європейський Союз також.
It has been supported by Zelensky for quite a long time, the European Union as well, and the American president have called for that.
Тож єдиною проблемою залишається Путін. Тому нам слід уникати будь-якої ситуації, коли ми фактично починаємо поступатися його вимогам.
So.
We commend peace efforts, but Europe is the main payer, the main supporter of Ukraine, and it's, of course, Europe's security that's at stake.
Ми схвалюємо мирні зусилля, але Європа є головним платником, головним прихильником України. Звичайно, на кону стоїть безпека Європи, тому ми очікуємо, що з нами будуть консультуватися. Також я певен, що не жертві треба обмежувати здатність захищатися, а потенціал агресора має бути обмежений.
So we expect to be consulted. And also, I hope it's not the victim.